Вітаю всіх! Зараз буде прибирання. Тоді, коли я обмежена в часі, я не знаю, чи я все це встигну, бо це я організовувала робоче місце школярів, школяра та студента. Так, ось особисті речі мого старшого сина, особисті речі меншого сина. Покажу вам. І тут для підручників. Так, тут у нас рюкзаки та сумки будуть стояти. Також тут в мене скарби меншого. Це Лего Гаррі Поттер, машинка. Для нього це важливо, хоча йому п'ятнадцять років, але йому це цінне. Ігри настольні. Так, книжки, які зараз читають мої діти. Далі канцелярія. Вже клей падав. Так, а, знову падав. Тут у нас олівці-фломастери. Це олівці, які старенькі, але ж вони ще нормальні, можна малювати. Тут фарби, пластилін, стеки і пензлики. І сама нижня. Тут ще фломастери, які у нас не помістились там, де є місце для фломастерів. Тут таке термомозаїка, вироби, які зробив мій менший син, бусинки, інколи менше робить дівчаткам подарунки, і резиночки. Це менший такий зробив, таке зеркало зробив. Тут із м'якого пластиліну. Він не може ще з ними розпрощатись. Так, значить, швидко страждає наш пес. Йому не можна тут лежать. Спускайся вниз.
Давай, давай. Так, пішов. Дівчатка, у нас немає цієї радянської стінки. У нас кімната виглядає тепер так. Поки що ми там будемо дещо ставити, але то буде трохи згодом. І, скоріше за все, це згодом буде не скоро. При... Поставила тут такий стелаж, кремчики, парфуми для текстилю, зарядні пристрої. І тут в мене вологі серветки та валик липкий. Також тут зберігання пледів, які ми беремо, коли йдемо в укриття. Вони тут повинні бути. І тепер тут в мене зберігаються всі такі особисті речі. Ну, документи, чоловіка поличка і книжки. Отже, отак виглядає наш зараз коридор. Тут у нас зберігаються тепер речі. Все потім покажу, коли буде все прибрано. А ще з новинок у нас з'явилися рибки. Тож, поки я там знімала для вас відео до, мій пес довго не чекав і знову заліз на ліжко. Починаю з того, що застеляю ліжка, струшую простинь, застилаю її назад. Струшую, бо таки вночі він запригує до старшого сина, і там залишаються, залишається шерсть. Так, пилосошу подушки та ставлю їх На місце. Також проходжу пилососом диван, який у нас стражданний такий. Ральф наш наробив трохи шкоди, подер, а Тіна, кішка наша, йому в цьому також допомогла. Але взяли тварину, то потрібно було розраховувати і на такі неприємності. Пилосошу також ці подушки декоративні з дивану. І ось у нас ще такі є крісло-мішки чи мішко, мішки-крісло. Також на них збирається шерсть, вони магнітяться. Я бризгаю на них антистатиком, іначе стає менше збиратися. Такий у мене алгоритм прибирання. Все складаю по місцям, розношу, все, що потрібно викинути, викидаю. Потім зночі у нас залітають мошки і збираються на підвіконні, також його пилосошу. І коли все вже зверху в мене пропилосошене, пропило прибрано, не змогла провідміняти, пилосошу знизу. Коври. Цей раз прибираю маленьким пилососом, бо думала, що швидко вправлюсь. Також протираю пил. Зараз вже в кімнаті менше місця, де збирається пил, тому цей процес проходить швидше. Обов'язково на бильцях та на дверях також витираю пил. І мию підлогу. Добавляю, цей раз додала сіф, має приємний аромат. Ну і мені здається, що не просто водою помили, і буде чистіше. Я розумію, що це все в голові, але мені так здається, що якщо додати якісь засоби для миття підлоги, підлога вимивається краще. Застеляю Ральфу нашому його місце, розставляю все по місцях і закінчую прибирання в кімнаті великій.
Бризгаю ароматом для текстилю. І ось такий результат у мене вийшов. Переходжу до кухні. А перед тим, як прибирати на кухні, в мене якраз допралась білизна, тепер треба все зняти. Дуже багато в мене білизни, яка вже висохла, і мені не було часу її попрасувати, тому буде дуже багато роботи. Думала зробити під час цього прибирання, але не встигла. Також навела порядок на балконі. Тож переходжу вже безпосередньо до кухні. Дістала пакети, бо я одна їх тільки так складаю, всі скидають туди скомкані в ту корзинку. От, поміщається зовсім мало, коли так просто їх зімняли, зімняли і кинули. Тому складаю конвертиками, і тепер там також в мене порядок. Розпаковую серветки для кухні, складаю їх по місцях. Чесно, думала, що це буде в мене прибирання набагато швидше, але, як завжди, затягнулося. Бо то відволікалася, то були ще якісь певні задачі, ну, як вже є. Паралельно загружаю посудомийну машину і розбираю пакет з А Т Б. Купила я виноград, оцей рожевий дуже смачний. Ну і кішмиш, ну, певна річ, що він смачний. Під'їдаю, заливаю водою, і він так трошки постоїть, потім просто промию. Відкриваю пакети і вішаю їх туди на гачечок. Дуже зручно. <clears throat> Також чай засипаю в контейнер.
Так, все, тепер все згружаю в мийку для того, щоб мити. Хліб з заводської упаковки поклала в пакет і тепер дістала продукти, які залишилися ще. Зараз порозкладаю їх також на їхні місця. Печиво насипаю в баночки.
Так ты идешь меня жди.
Так, так а ти де дінешся, як ти, ми живемо в одній квартирі?
Да, я ж я плохо получается.
Да? Я прям всі буду дивитися, як ти получився на відео. І будуть казати, боже, він, він так погано получився на відео.
Что украдут еще, смотри.
Що це происходит? Для чого його знімати, якщо він получився погано на відео?
Увидят, что я умею готовить, кушать, и украдут.
Ну, як ти не підеш, то й не украдуть.
Так, все, подписюльникам привет.
І так, коли вже чоловік накормлений, продовжую далі. Мию плиту, а також її натираю. І все розставляю по місцях. Стіл також протираю розчином уксусу і води.
Також мию тарілочки котика нашого та песика. І після цього буду дезінфікувати раковину. Мочалку, якою мила, я викидаю. У них є окрема, але так як я вже спланувала викидати цю, то вирішила помити нею. Пилосошу також стільчики від шерсті, бо там наш кіт любить лежать. Коврик, до речі, струшувала над ванною. Подивилася, чи включила посудомийну машину, бо щось не чула, як вона працювала. Ну, по стандарту пилосошу, а потім мию підлогу. І застеляю коврик. Така в мене кухня чистенька вийшла. Ну, красота. Переходжу в нашу так в гардеробну. Що я роблю? Я знімаю вішачки, перевішую туди в куточок, для того, щоб коли прасувати речі, всі були в одному місці. Мені так зручно. Складаю паски на місце, все порозставляла по місцях і тепер буду пилососити. Прасування, звісно, я відклала на наступний день, вже не мала просто сили. Також в коридорі мию підлогу саме таким методом, бо шваброю тут, ну, нема що мити, та й незручно. Але інколи, щоб просто протерти пил, то швиденько шваброю де достала, там і достала.
Так, коридор чистий. Все заношу тепер на балкон. І так показую вам тут місце зберігання моїх всіх техніки для прибирання. Отак у нас виглядає зараз гардеробна. Поки що із шторками, бо задорого на сьогоднішній день ці розсувна система. Ну, поки так. Далі будемо бачити. Залишилась ванна з, з, ту, з туалетом, санузел. Все помила, показую результат. Дякую, що подивилися, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Мирної ночі.